Привіт! Сьогодні зробимо розпаковку та огляд термометру PROFI COOK, один із найпопулярніших термометрів завдяки простоті свого використання. Що усередині? Усередині інструкція, така величезна інструкція. Я вам її зараз розповім. Термометр і три батарейки формату LR44 або таблетки. В чому його особливість? Він має тільки одну кнопку, да, і термометр цей з щупом. Він дозволяє вимірювати температуру усередині продукту. Діапазон вимірювання температури від -45°C до +200°C. Цього заздалегідь достатньо для кухонних потреб. Особливості. Він включається просто кнопкою On-Off, да, дозволяє вимірювати температуру з точністю до 0,1 градусів, але швидкість вимірювання в нього від 4 до 10 секунд. Тобто не самий швидкий термометр, можна так сказати. Також завдяки кнопці Цельсій і Фаренгейт ми можемо зробити перемикання з різних одиниць вимірювання. Ось є підсвітка, да, що також приємно. Тонка голка на кінцівки, да, що не пошкоджує сильно продукт, і загалом простий термометр у металевому корпусі, що також перевага для кухонних умов. Використовуйте, отримуйте максимум задоволення.